Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам у коментарях під відео. Приємного перегляду! Чому у новому зверненні Путіна не було жодної конкретики стосовно подальшого перебігу війни?
Дивіться, по-перше, його піджимають. Його піджимають з трьох сторін, його піджимають на ту тему, що потрібно приймати якесь рішення, але, можливо, ця промова, вона була дуже заздалегідь спланована, тому не змогли її відмінити. Тому саме через неможливість прийняти якесь рішення було багато води, було багато якоїсь неконкретики і ніяких, ну, знаєте, таких важливих тем особо не підіймалося, тому що немає що сказати, немає змоги прийняти якесь рішення таке, яке зможе, ну, яке якось, якусь вагу мало, можливо, це рішення. Тобто оця вода була, це як замилення очі, не більше.
Навіщо РФ здійснили запуск межконтинентальної ракети «Сармат» під час візиту Байдена до Києва?
Так, ну, по-перше, це була якась невдала спроба пограти біцепсом, тому що я не бачу, що це було прям приурочене до візиту Байдена. Скоріш, я б сказала, що це була спланована така місія з випробовуванням, але за сроками, знаєте, трохи подвинулися. Ну, тобто, трохи раніше зробили, аніж було у планах. Тому чи пов'язано це саме з Байденом? Частково, не можу сказати, що це такий Байдену був якийсь демонстраційний трюк. Ні, це, скоріш за все, планова дія, яка була запланована, можливо, навіть вона була запланована на 24 лютого, цей акт демонстрації сили Рашки, але спираючись на те, що приїхав все ж таки президент Сполучених Штатів, вони вирішили це зробити раніше. І демонстрація, це демонстрація, це демонстрація сили, демонстрація, але вона якась по-дитячому демонстрація, ця, яка не дуже якихось, знаєте, емоцій викликала в суспільстві або... Ну, до речі, вони не досягли тієї мети жаху та переляканості, на яку був розрахунок.
Чому Путін під час звернення не згадав про запуск межконтинентальної ракети?
Чому не згадав? Тому що Чомусь карта таємниці, карта прихованих намірів та карта спланованих прихованих намірів. Тобто, можливо, для жителів Російської Федерації це виставлялося або якось інакше, або якось більш помпезніше, і тому на це не було звернено увагу, аби не, ну, знаєте, резонансу не було. Тобто це взагалі намагалися ніби приховати, як в таємниці. Тобто цей акт, він був спрямований на зовнішню політику. І для російських громадян ця інформація, вона не є корисною, вона не має якогось такого обґрунтування, щоб про це розмовляли на такому важливому, на такій важливій події, як виступ президента перед народом.
Чи загрожує світу призупинення участі РФ у договорі про стратегічні наступальні озброєння?
Ні, немає. Я не бачу того, що градус загрози світу він зріс. Навпаки, я можу сказати, що це якась спроба проманіпулювати і спроба якось, ну, не знаю, ну тут маніпуляції, тут пір'я на себе накидають і роблять з себе більше, ніж є. Аби не, знаєте, чого вони опасаються? Вони дуже не хочуть, аби була якась, я, до речі, не знаю, як це можливо в умовах війни і взагалі тієї ситуації в світі, але таке відчуття, ніби вони опасаються, вони бояться якоїсь, можливо, ревізії, чи, можливо, якогось, знаєте, як же це слово зараз я скажу? Ну, викриття. Тобто ми закопуємо цю таємницю глибше та глибше і намагаємося відвернути увагу від цього питання, як виставляючи якісь бажане за дійсне. Тобто це маніпуляція, це чистої води маніпуляція. До речі, маніпуляція, так, ну, світових масштабів, тут не поспориш, але аби відвернути увагу від дійсної ситуації і аби ніхто не зацікавився і туди не почав рити в цю тему глибше, бо те, що нариють, Росії не сподобається. Тому вони намагаються виставити найбільше інформації, лякаючої, яка буде відволікати від суті.
Чому під час виступу Путіна у залі не було Кадирова та Пригожина?
А тому що Кадиров, він відсторонений від башти, він відсторонений від Кремля, він відсторонений від такого заперсня царя, я б сказала, тому що його, можливо, навіть правління, воно дуже сильно завершується. Так, звичайно. І це, ну, це вже стане, ну, ледь неофіційно відомо дуже скоро, тому що саме щодо Кадирова він закінчився, все, ну, прощаємось. Пригожин, чому не було Пригожина? Це якась інша, як інша нитка зараз. Тому що він задіяний в чомусь іншому, в чомусь важливому, в чомусь щодо саме війни. І, скоріш за все, у той час, коли відбувалася ця сама історична розмова Путіна з народом, Пригожина не було навіть в тій країні, де відбувається ця розмова, бо він зайнятий грошима і зброєю.
Чи зможе Путін до кінця травня мобілізувати ще 100 чи більше тисяч чмобиків?
Не зможуть вони мобілізувати 100 тисяч мобіків, як вони собі мріють, тому що тут показано, що люди прокидаються, люди, обертаючись назад, дивляться на динаміку ситуації і не погоджуються на ті умови, які їм пропонують. Фінансово їх заінтригувати не виходить, тому що небажання вкладати гроші, небажання чи то спонсувати цей призов, чи, можливо, якось захистити з фінансової точки зору цих людей. Але люди, знаєте, я не можу сказати таку голосну фразу, що люди прокидаються, але люди вже щось починають аналізувати, тому що тут саме погляд назад перекриває їм дороги наперед. І ні, не вийде. Ні-ні-ні. Не вийде. Будуть якісь, так само будуть якісь інформаційні вброси, будуть якісь ситуації, коли, можливо, вони будуть казати, що набрали, можливо, вони будуть казати, що ну, така, знаєте, мобілізація активна, чи люди з радістю йдуть, але цього не буде відбуватися. Тобто нас очікує чергова порція великої брехні щодо кількості, щодо, нам, не знаю, зацікавленості чмобіків у цій війні взагалі. Але ні, план провальний, тому що люди, обертаючись назад, питають, а де ж ті, що вже пішли? Ну, якось так.
Навіщо Китай хоче представити власний мирний план?
Ну, тут прям місіонерство показано, але не якийсь він той план такий недоплан, я б сказала, тому що тут якась, знаєте, тут просто призов «давайте жити в мирі, давайте якось намагатися домовлятися». Але я не бачу, щоб Китай намагався дійсно щось зробити. І більше я вам скажу, що Китай все ж таки підтримує Рашку і підтримує якимось таким закулісним чином, тому що немає прямого діалогу, є якісь такі проброси, аби схилити до миру. Вони дійсно є, але план Китаю, я не бачу, що він спрацює. Ні, він не спрацює, домовитися за ним не вдасться, бо все ж таки план Китаю – це план егоїстичний, це план, який, по-перше, надасть Китаю додаткове фінансування, додаткові якісь можливості. Вони намагаються, вони якось розраховують навіть на якісь нові партнерства, але план провальний, нічого з цього не вийде, щось буде нове, якась буде нова динаміка в цій справі щодо впливу Китаю взагалі на цю війну.
Навіщо китайський лідер Сі Цзіньпін хоче зустрітись з Путіним?
Перше, показують, не домовляться, ну, щось буде намагатися про щось домовитися, але не домовляться. Про що будуть домовлятися? Дивіться, мені одразу показує, як пройде зустріч. Зустріч пройде якось неплодородно, вона пройде якось не домовляться, один другому щось пропонує, той киває, але обидва знають, що це неможливо. Ну, тобто, знаєте, це якась ігра, це якийсь театр, якщо ми беремо в контексті війни. Бо тут інші цілі, і інші цілі, вони більш стосуються саме якихось ресурсів, за які Китай буде хотіти гроші. Ну, тобто це якась фінансова зустріч. Вона, як б вона не продавалася в суспільстві, як би її не декламували як антивоєнна якась зустріч, чи, можливо, розраховували на це. Ні, тут більше тема йде фінансових якихось домовленостей, неможливості якоїсь позитивної динаміки саме в фінансових якихось сферах. І цією зустрічю будуть незадоволені обидва лідери. Ну, тобто вони якось роз'їжджаються, нічого не отримавши.
Чому у Єврокомісії з настороженістю поставились до мирного плану Китаю?
Так, ну чому напряглись? Тому що, по-перше, це якось не сходиться з тим, що вони знають про китайського лідера, чи з тим, як вони його аналізують, чи з тим, що було до цього. Тому що коли отака людина стає отакою, ну це якось дивно. Ну, тобто це з сили перехід в емоції, перехід в таке в сердечне якесь транслювання, воно дійсно якесь дивне. Чому вони напружились? Вони напружились тому, що немає під цими пропозиціями жодного обґрунтованого якогось плану, ну тобто дійсного, реального плану, за яким можна щось вирішувати, чи за яким можна, а навпаки, тут тема зброї і тема грошей, все. І дуже чітке розуміння, що китайський лідер намагатиметься будь-яким чином залишитися з грошима, залишитися при своєму статусі, залишитися при своєму якомусь майні, можливостях, талантах та потенціалах. І всі розуміють, що цей якийсь такий прояв, назвемо його так, він дуже хибний, він, ну, тобто сидів Китай, помовкував і було добре. Сиділи вони там свої гроші считали, якось намагалися це накопичити, і все було добре. А зараз, коли вони напряглися, зрозуміло, що Китай не є такою, знаєте, миротворчою країною, тому що Китай все ж таки вони більше зациклені на своїх ресурсах, на своїх грошах, на своїй зброї так само, тому що Китай, мені показують, вкладають якісь неймовірні гроші саме в озброєння, тому що тут дуже багато карт воєнних дій, карт воїнів саме і карт зброї. Тому ніхто не повірить в мирні наміри Китаю, коли в Китаї така кількість зброї і можливостей.
Навіщо у Києві почали відпрацювання сценарію наступу ворога з північного напрямку?
Тактика, це така тактика, це такі правила, це такі умови, так потрібно. Ну, це також гриміння м'язами. Я не можу це назвати чимось іншим, тому що тут немає якихось таємних сенсів, немає якихось таких, знаєте, сказати, що вони щось знають і вони нам не кажуть. Ні, такого немає. Це так само гриміння м'язами і дивіться, я як громадянка Дніпра, наприклад, вперше чую про те, що були такі Заходи, але люди, які проживають не в нашій країні, вони про це знають. Тобто це так само гриміння м'язами, але на зовнішню аудиторію.
Як в РФ сприйняли візит Байдена до Києва?
З недовірою, я не можу сказати, що вони злякались. Ні, я не думаю, що вони злякались. Тут немає жодної карти страху, тут є карта недовіри, є карта замову, ну тобто заговор, якийсь заговор. Тобто цей заговор і те, що Байден відвідав Україну, ця подія, вона, знаєте, ніби підтвердила їх предположение, что идет какой-то заговор. То есть здесь, в принципе, нету... Я не вижу какой-то судьбоносности, я не бачу, давайте еще раз, я не бачу жодної доленосності або якогось впливу саме на бойові дії зі сторони Рашки, їх реакції щодо візиту Байдена. Не можу сказати, що це якось дуже сильно їх, знаєте, впечатліло. Ні, немає цього. Так, дуже багато інформації, так, дуже багато тема ця жувалася в суспільстві від мала до великого, але ця тема, навіть я вам більше скажу, вона, скоріш за все, вона в них вже стерта. Ну, тобто вона далі не мусолиться, вона якось вспихнула і потухла. Ну, тобто немає динаміки ніякої щодо цієї події. Тому дуже сильно не переоцінюємо, що ми їх так страшно налякали. Ні.
Як зміниться хід війни після приїзду Байдена?
Дивіться, перша частина питання. Чи зміниться хід війни після приїзду Байдена? Ні, не зміниться. А не зміниться ось чому. Тому що показано мені, два лідера зустрічаються. <clears throat> Таке відчуття, ніби перед зустріччю було обговорено якісь питання, які будуть вирішуватися, чи якісь обіцянки були, чи якісь, ну, знаєте, як намагалися щось отримати, намагалися щось, ну, якоїсь допомоги чекали. Але ця зустріч, вона якась пуста, тому що приїзд Байдена мені показано, що нічого не дав, не приніс тих плодів. І два лідера, один, який молодший, він дуже незадоволений цією зустріччю. Навіть тут карта розчарування і карта, знаєте, як Уличение во лжи. Я не знаю, як це сказати російською, українською, тому що, ну, якось для нашого президента ця зустріч, вона його розчарувала. Він очікував чогось, але це чогось він не отримав. І, по суті, ніяк приїзд Байдена не скажеться на ході війни. Ніяк.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.